Що робити, якщо підліток не прийшов додому вчасно в Німеччині? Якщо ви дзвоните до своєї дитини, а вона не відповідає на телефон, ввечері немає, немає, і ви починаєте хвилюватися, в такому випадку що правильно робити? В такому випадку краще одразу дзвонити до поліції і дзвонити в а, службу у справах неповнолітніх Jugendamt. Вони її знайдуть і, наприклад, чи там вона прийде, але все ж таки ви повідомите, що у вас є проблеми, що дитина ваша, можливо, вона в якусь компанію неправильно потрапила. І з нею вже будуть там вести розмови, ніж, і це краще зробити, ніж, наприклад, дитина прийде додому там, посеред ночі, чи там, не знаю, будь-коли ви е, дуже сильно будете роздратовані, будете кричати на неї, тому що ви ж хвилювалися, можливо, не дай Боже, ще вдарите. І в такому випадку ви ще гірше нашкодите дитині і вашим відносинам, тому що вони ж підлітки, вони не розуміють, наскільки батьки хвилюються. А в такому випадку, коли ви повідомите е, поліцію, справа неповнолітніх, і вони будуть вже вести з нею такі роз'яснювальні роботи. Якщо ж дитина пішла з дому, ясно, що вже є якісь проблеми, чи вона зв'язалася з якоюсь ем, неправильною компанією, якоюсь групою людей, можливо, ну, не знаю, там розпивають алкоголь і так далі, що це вже є якась проблема. І ви як мама, ви не можете справитись. І це нормально, це нормально, тому що це ж, ну, не, не <laughs> такі проблеми з підлітками, вони є скрізь у всіх країнах. Тут а, вас ніхто не засудить, що ви там щось неправильно зробили. Швидше всього, вам будуть надавати допомогу справитися з дитиною, тому що в такому випадку вже дуже важко самим батькам справлятися з дітьми. Вони будуть вести якісь розмови з ними, вони будуть там до психолога. А, можливо, якщо дитина скаже, що мама така погана чи батьки такі погані, можете її там на два-три тижні чи там кілька днів відправити в інтернат, нехай вона подивиться, де краще, із мамою чи там. І е, не треба хвилюватися за те, що ви там погана мама, чи це ну, ви зробили такому, якщо ви так зробите, це буде краще для вашої дитини, і ви як мама себе застрахуєте в правильному поводженні з дітьми в Німеччині. Тому що, не дай Боже, ви вдарите її, то, наприклад, поліція прийде до вас і скаже, може вам штраф дати, сказати, що ви там неправильно з нею е, спілкуєтеся, ви не вмієте, ви як мама не вмієте себе поводити, ви агресивна. Ну, в таких випадках зазвичай мами вже нерви втрачаються, мама починає бути агресивна, починає кричати, може ще й вдарити, може щось там побити. І в такому мама має бути спокійна, та? Вона ясно, що буде знервована, наскільки, ну, наскільки можливо, наскільки спокійна, але коли ви будете дуже сильно нервувати і до вас викличуть поліцію, сусіди, чи, не дай Боже, ваша дитина, то що в Німеччині це таке поширене, тому що якщо вона буде спілкуватися з іншими дітьми, німецькими чи місцевими, які знають які знають ці поради, вони можуть її навчити, що треба до мами викликати поліцію, нехай маму заспокоюють, маму можуть дати штраф. Вони ж підлітки, вони ж не розуміються в загальному на цих всіх процесах, що добре, що не добре, а слухають якісь, якихось інших діток, які, можливо, ну, не, неправильно їм можуть порекомендувати. Тому, якщо ваша дитина втекла і ви не можете її знайти, не бійтеся звертатись у поліцію та в, в Jugendamt, у службу в справах неповнолітніх.